Якщо у вашому домі з'явилась цвіль, із нею неодмінно потрібно боротись, і то негайно, тому що ми знаємо, що вона дуже небезпечна для нашого здоров'я. Але не лише це, це негарно, не естетично. І цвіль також має здатність руйнувати поверхні. Навіть бетон під впливом цвілі з часом перетворюється на пісок. Цвіль може з'явитись на будь-якій поверхні. У нас є дуже хороший засіб, який справиться із цвіллю на будь-яких поверхнях, і вона не повинна повернутися назад. Для цього потрібно засіб розпилити, зачекати 10-15 хвилин і змити водою.
I can't see no future, I just see the end, the end of love and the beautiful world.
Отож, у кого є цвіль у домі, і ви не знаєте, як її позбутись, замовляйте наш засіб від цвілі, і він обов'язково знищить її раз і назавжди.